Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні Господь промовляє до нас словами Святого Євангелія про те, як ми повинні жити в своєму житті. Каже Він, позичайте, не сподіваючись отримати назад. Прощайте і любіть ваших ворогів. І, звичайно, ці заповіді прості у їхньому звучанні, але надзвичайно складні в їхньому виконанні. Тому що одна справа, коли ми позичаємо гроші і сподіваємося отримати іноді ще й з прибутком назад. Інша справа, коли ми позичили і забули, що ми позичили. І тут уже в кожної людини, як і будь-якої якості іншої, і цієї якості своя міра. Хтось позичає 50 гривень і переживає за ці гроші, коли йому віддадуть, рахує ті дні до віддачі. А хтось позичив і чекає собі, щоб віддали, а не віддали, то так і буде. Хтось не може потерпіти якоїсь невеличкої образи, косого погляду, а хтось терпить і знущання навіть, і все рівно прощає. Як сьогоднішній святий святитель Григорій, який просвітив у свій час Вірменію, і доля якого надзвичайно драматична, тому що він був сином сусіднього царя, і той цар захотів собі свою підлеглість придбати ще й Вірменію, і вбив свого родича, який претендував теж на вірменський престол. І таким чином спрацювала кровна помста, яка є на Кавказі, ви знаєте. І Григорій чудом врятувався, його не вбили, але його відвезли тайком в Каппадокію, де він був вихований в християнському дусі. І коли він виріс, одружився, мав двох дітей, потім він зрозумів, що батько його завинив перед родичами. І він повернувся до Вірменії, до сина того вбитого царя, Трдата, і оскільки він був його родичем, той прийняв його до своєї свити, і він служив йому, як слуга в нього, як його наближена особа. І він повністю подобався Трдату за виключенням одного такого важливого нюансу. Трдат не міг терпіти, що Григорій був християнином. І коли сам Трдат уже став царем Вірменії, він наказав примусити Григорія зректись християнства. Його довго мучили, його били, зрештою його просто викинули в ров, де він пролежав в глибокому рові 14 років, пробув там і харчувався тим, що добрі люди йому принесуть, знаючи його важку долю і над ним зжалившись.
Але Трдат, воювавши з християнством, не зупинився на Григорії, воював далі, казнив християнство, і зрештою це дійшло до того, що він впав в якусь таку несамовитість, яку називали навіть одержимістю, і просто втік з свого столичного міста, просто бігав десь по лісах, по полях, кричав, настільки людина була в несамовитому стані. І тоді було відкрито, що потрібно для того, щоб цар зцілився від такої психічної і духовної недуги, потрібно Григорія відпустити. І Григорія дійсно витягнули з рову. Він наказав зібрати рештки замучених християн і поховати їх з честю, а царю сказав просити пробачення і каятися. Той покаявся, і дійсно він зцілився, він одужав від своєї хвороби. Він, побачивши таку переміну, прийняв християнство, хрестився, він і весь дім його. І з тих пір, а це було в IV столітті, на початку IV століття, Вірменія стала першою у світі християнською державою. Не Візантія, як ми можемо подумати, а саме Вірменія була першою християнською державою у світі. Бо цар прийняв як державну релігію вже християнство. І ось реакція цієї людини, Григорія, якого родич фактично незаслужено ображав, мучив, потім вкинув до рову, 14 років він там терпів в тому рові. І потім, коли він захворіває, то все рівно Григорій проявляє до нього милість. І з цієї милості, з того доброго слова, весь вірменський народ просвітлюється світлом християнської віри, а Григорій пізніше покидає, він стає єпископом у Вірменії, очолює вірменську церкву і пізніше вже наприкінці своїх років йде до пустелі, усамітнюється, а його син, який був священником, потім прийняв чернецтво, стає вже архієреєм у Вірменії, і Григорій так закінчує своє життя в подвигах, у молитві вже і в усамітненні. В людини стало сили 14 років терпіти наругу, терпіти страшні муки і потім, зрештою, пробачити. І Господь показав, який з цього буває великий плід. Тому і ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні на це орієнтуватися, прощати всім, хто перед нами завинить. Розуміючи, що людина може бути просто в стані якогось афекту, просто чимось ображена, стривожена. Зрештою, людина може з часом перемінитися, тому що Господь за отаке терпіння, за прощення, за любов дає свої плоди, іноді навіть в цьому житті, не тільки обов'язково в вічності. Там ми теж очікуємо, сподіваємося, що Господь проявить свою милість у відповідь до нас. Але і тут, на землі, в мене мій знайомий з Умані час від часу зі мною зв'язується, каже, ти розумієш, каже, на роботі старший колега почав, ну так, І жартувати некоректно, і підтрунювати, тому що знайомий ходить до нашого храму, а ти ходиш до московських попів, а ви гроші даєте на патрони там, і так далі, і так далі. І в соціальних мережах постійно проти нашої церкви пише і зачіпає його. Що мені робити? Кажу, терпи. Ну потерпи його. Не виганяє з тебе з роботи, не виганяє. Ну хай потерпи його трошки. Проходить час, я дізнаюся, що цей колега старший став тепер вже його начальником. Ну, думаю, все, пропав мій знайомий. А потім він телефонує, ти знаєш, каже, я не знаю, що відбувається. Кажу, що таке? Став вітатися, став посміхатися, запропонував вищу посаду, запропонував вищу зарплату. Я тепер у нього вже помічник. Отак з нічого, хоча він, той керівник у соцмережах продовжує нашу церкву ображати, але чомусь до цієї людини перемінив своє ставлення. Змінив, так би мовити, гнів на милість, і людина тепер нормально працює, до неї нормально ставляться в колективі, все добре. Ну це треба було кілька років терпіти оце все, молитися за нього, щоб Господь зм'якчив і розвернув його серце. Отакі історії бувають в житті. Тому треба і нам, дорогі брати і сестри, одне одного терпіти, одне одного прощати за все і всіх людей любити. Амінь.